Друзі, отакий от величезний ДТЗ 1204 з потужними редукторними передніми мостами. Тут у нас резина 11,2 на 28, розборні диски, заливний боковий паливний бак на 120 літрів, якщо не помиляюсь, 3 грузи на кожне колесо по 45 кг, 16,9 на 34 у вас задні колеса. Подивіться, які чулки, яка потужність у цього трактора. Давайте зараз ще покажу вам кабіну. Кабіна повністю оздоблена. Пічка, кондиціонери, вентилятори, все як має бути. Зручне сидіння, регулювання, жорсткість. Так, велика приборка, реверс. Все як повинно бути. Доставка безкоштовна, без передоплати. Всім гарного дня. Номер бачите на екрані.